А в тебе знову кидали камінням. Хороші люди, ті, що без гріха. Так професійно, так, немов те вміння, вони відточували вічно. У руках відверта твердість, бо вони ж святі, вони читали Біблію колись. Ти ж посягнув отак на їхню святість, тепер же начувайся, бережись. Ну а вони в неділю б'ють поклони, у праздник п'ють горілку і їдять, прилюдно хрестяться на всі церковні дзвони, а потайки говорять слово «блядь». Вони все знають, все тобі розкажуть. Ти мовчки слухай правду з їхніх вуст, а ще й священні дулі як покажуть, аж з пальців ти почуєш дикий хруст. То хай кидають вже своє каміння. А ти терпи, сам Бог велів терпіти. Не піддавайся, і тобі небес проміння змалює серед хмар чарівні квіти.